Бачите, був у нас рядочок груш, який нас не задовільняв. І ми вирішили їх перепривити. Дивіться, зробили прививку по, е, в позаминулий рік. І подивіться, які ми вже сформували дерева, повноцінні дерева. Зробили ось прививочку за кору. Треба зняти, зняти місце ось так, бо вже йде перетяжечка, послабити все. Дивіться, як гарно прижилося. І маємо ось таке дерево. Що зараз нам потрібно зробити з цим деревом? Ну, треба вже його ввести в плодоношення, зробити гарну обрізку, перевести оці всі потужні гілки, переводити на більш пологіші, щоб ця груша вже вступала в плодоношення. Вона в цьому році вже і так буде плодоносити, але зараз формуємо і отримуємо гарне дерево. Бачите, ось місце прививочки, воно вже заростає. І зараз ми його формуємо. Дивимося, що ми маємо. Починаємо з першого ярусу. Бачите, тут у нас було привито три живці, і всі три вони пішли в ріст. Один ми лишили як центральний провідник, інші прирізали на бокові гілки. Їх нам потрібно залишати для того, щоб оце місце гарно затягнулося, заросло. І тут починаємо. Дивіться, ось у нас є гілка в цьому напрямку. Тут ми її можемо прибрати і залишити оцю більш, більш гарну пологішу гілку. Оцю гілку можемо вирізати на пеньочок. Дивимося, ось є гілочка. Вона вже тут є на ній плодові бруньки. Прирізаємо, робимо прирізування. Ідемо далі так і по колу. Бачите, пішла більш вертикальна гілка, почала забирати на себе живлення з цього нашого живця. Забираємо її і залишаємо оцю молоду гілку завантажену. Ось так ми робимо, перебиваємо її, молодий приріст, все, вона вже у нас буде плодоносити. Те саме тут бачимо, була зразу відігнута гілка. Оці потужні жировики забираємо, переробимо такий перевід на оцю слабшу гілку, тут залишаємо, тут у нас на кінці будуть груші, бачите. Все, переходимо далі. Що ми маємо? Подивіться, який пішов потужний, потужний конкурент нашому центральному провіднику буде. Забираємо його на, на пеньочок. Все, все, забрали. Що бачимо далі? Дивіться, яка гарна гілка нам під правильним кутом. Робимо прирізування. Тут робимо прирізування. Ось у нас гілка, е, є завантаження на ній. Ми її перерізаємо і закладаємо під шпалеру, щоб вона нам отак стояла під правильним кутом. Те саме тут, бачите, була вертикальна, але ми її зігнули і цим самим ми завантажили її плодовими бруньками. Оце вертикальне вирізаємо, тут прирізуємо і тут робимо прикорочення. Те саме тут цю гілку прирізаємо, Бачимо, йдемо далі. Дивіться, пішла гілка, але вона вже пішла вниз. Треба зробити приріжування, щоб вона нам вниз не росла. Дивіться, ось гілочка, те саме. Тут можна перебити на пеньочок, це забрати і тут перебити на такий пеньок. Залишаємо її. Бачите, сформували такий так званий стіл, де гілки розкладені у нас в напрямку, в різних напрямках. Тепер піднялись вище, бачимо те саме. Пішла гілочка, цю забираємо, прикорочуємо. Ось бачите, пішла, вона так закрутилася. Тут робимо прирізування, тут робимо прирізування. Те саме і тут. Бачимо, ось пішла гарна гілка, те саме прикорочуємо. Тут переводимо на ось таку більш пологішу гілку. Стараємося більш гостріше забирати. Теж робимо прикорочування. Що ми маємо далі? Нам потрібно, бачите, ось, ось ця гілка — це конкурент нашому центральному провідникові. Ми її повинні забрати на пеньочок. Ось так. Все, цю гілку ми забрали. Виводимо центральний провідник. В цій частині забагато гілок. Більш гостріше можемо перебити на пеньок, на зворотній ріст. Е, що ми можемо зробити тут? Тут прирізуємо і оцю гілку теж забираємо. Все, тепер наш центральний провідничок прикорочуємо. Все, і подивіться, яке ми гарне сформували дерево за два роки. Ще в то, в позаминулий рік це ще був, ось це ще був маленький живець. Потужне дерево, є гарне живлення, перепривили, пішла сила росту і отримали той сорт, який нам уже потрібний. Все, друзі.